Сьогодні хочу розповісти вам історію про одного бойового та унікального кота, який залишився у нас від минулих власників. Поки я буду розповідати, ви напишіть в коментарях, чи змогли б ви залишити свого улюбленця на призволяще, який по факту є вашою родиною. Коли ми тільки сюди переїхали, то нам сказали, що тут є ще один кіт, який час від часу приходить. Так як у нас двоє своїх кішок і одна з них взагалі ніколи не рада новим знайомствам, то ми знали, що коли прийде місцевий кіт, то почнуться розборки. Не було його приблизно пару тижнів, бо це була весна, і він, як всі інші коти, в цей період був зайнятий амурними справами. Та й, напевно, не ходив, тому що знав, що тут більше ніхто не живе. Але коли він з'явився, то, як і очікувалося, з нашими кішками він почав боротьбу за територію. Він був дуже худий та весь обдертий, одним словом, бойовий кіт, якого бояться навіть собаки. Час від часу вони жили то дружно, то клочки шерсті літали по всьому подвір'ї. Нашого собаку він також поставив швидко на місце. Коли той стрибав нам у ноги та хотів гратися, то кіт розцінював його наміри по-своєму і відганяв від нас, думаючи, що він хоче нам зашкодити. З часом він почав приходити набагато частіше. Пізніше ми дізналися, що у нього свій маршрут і годують його не в одному подвір'ї. Зараз, коли вже похолодало, прийшов час йому виділити свій куток. Так як до будинку ми його пустити не можемо, бо з нашими кішками вони будуть цілими днями сваритися. Тож я вирішив зробити йому будиночок з картонних коробок, утепливши його мінватою та поставити у нас на веранді. Я думаю, що так йому буде набагато тепліше і він буде частіше залишатися вдома.